Вітаю вас, мої любі друзі! Прийшла осінь і принесла нам свої смачні дарунки. У саду кипить робота. Треба зібрати урожай яблук, груш та слив. Але не тільки. Відгадайте, про яку ягоду йдеться мова. Сонце і тепло полюбляє, білий, червоний і синій буває. Головна перлина саду – це грона винограду. Правильно, діти. Отже, пропоную сьогодні намалювати виноград. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу у вигляді круга, кришка від водички, листочок винограду, фарби гуаш фіолетового та зеленого кольору, водичка, підставка, серветочки та два пензлики, один широкий, другий вузенький. Приступаємо до роботи. Беремо широким пензлем і зеленою фарбою зафарбовуємо листочок винограду. Прикладаємо, робимо відбиток. Серветочкою притискаємо, щоб робота була охайна. Знімаємо листочок, відкладаємо його в сторону. Тепер потрібно серветочку взяти і кришечку від водички. Ось так її обгорнути. І, вмочаючи у фіолетову фарбу, малюємо виноград. Залишилось намалювати зелений хвостик винограду та ось такі закручені хвостики лози. Підправляємо, де потрібно. Ось у нас вийшов такий чудовий виноград. Бажаю вам, діти, творчих успіхів. До наступних зустрічей. До побачення!